Фонд Дениса Парамонова продовжує небачену масштабну акцію підтримки вітчизняної медичної галузі. Фонд Дениса Парамонова місцеву лікарню доставив різноманітну коштовну медичну техніку, серед якої апарат скринінгу слуху новонароджених. І це дуже символічно збіглося з юбілеєм місцевого пологового відділення.
І ми дуже вдячні фонду за те, що надав нам таке дороговартісне обладнання, що на подальше дасть нам змогу надавати нашим діткам допомогу, виявляти в них вади слуху.
Дуже вам вдячні, що в такі нелегкі часи ви протягуєте руку допомоги таким лікарням, як наша.
Дуже дякуємо, сподіваємось на подальшу плідну співпрацю.